На картах. Доброго ранку, футбольна Україна. Доброго ранку всім. Дякую. Олександр Чорнобривець, номер п'ятий. Така заявка обох колективів на цей поєдинок. Давайте заглянемо в турнірну таблицю, що наразі у нас в першій лізі, яка своїх опонентів в турнірній таблиці. Як буде, давайте дивитися зараз. Покров Божий в атаці. Воронков на Меліка. Мелік прострілює, забирає кіпер Є Т Б, контратака. Б у нас в синій формі, їх опонент Покров Божий, біла футболка з темно-синіми вставками. Момент, Свилих! Ну, зараз Валентин Свилих фактично вибиває сам збірну України і пограв на хорошому професійному рівні. Зараз виступає у складі команди Є Т Б. Маринич повертає на Бражко. Бражко пробиває кіпер Є Т Б на місці. Команда Покров Божий. На місці відбивається тут Мельник. Передача на Цвилих. Цвилих пробиває повз ворота. Контратака Покрова. Ну, Маринич вчора відіграв поєдинок плей-офф одну четверту чемпіонату першої ліги України. Передача на Пархомчука не проходить. Відповідь Є Т Б. Цвилих один нуль. один нуль. Валентин Цвилих забиває ось те, про що ми говорили. Ювілейний тридцятий гол Валентина Цвилиха. Передача на Пархомчука не проходить. Відповідь Є Т Б. Ну, Валентин Цвилих, як я зазначав раніше, забив тридцятий гол. Момент Некрасов не забиває Є Т Б. Забиває Покров Божий. один один стає рахунок.
Пив ініціативу. Момент два один. Ось така помилка від Є Т Б. Неймовірний зараз подарунок гравцям Покрова і пив ініціативу. Кужелюк на Маринича, двадцять п'ять секунд грати в першому таймі. Ось так здавалося. Е, тяжкий перший тайм для Покрова. Момент Маринич! Олексій Гладков рятує свою команду. дванадцять секунд. Де потрібно якраз. Момент і таки забиває Мельник. три один. Сергій Мельник таки відзначається. І ось куди потрібно направляти емоції, це на де потрібно якраз. Сахівський. Удар! І м'яч залітає у ворота! Віталій Воронков робить рахунок. Сахівський. Подача! Мажула не забиває. Переведення вперед Мельника. Перехоплення Мажула. Жарко. Праворуч. Мажула пробиває. Кужелюк на місці. Некрасов. Мельник його зустрічає. Віддає вперед момент. Пархомчук! п'ять один. Олексій Пархомчук забиває п'ятий гол. Некрасов. Мельник його зустрічає.
Передачі. І рахунок стає у нас п'ять один. Тут ще одна помилка. Гуменюк! шість один. Відзначається Михайло Гуменюк. Передачі. І рахунок стає у нас п'ять один. Ніж у Покрова, але е, не можна як одним, так і іншим втрачати залікові бали. Зараз момент Прахов. сім один робить рахунок. Артем Прахов. Ну і у нас розгром. Є ТБ. Мішу Покрова, але е, не можна як одним, так і іншим. Е, Покров Божий. Зараз Голумбівський та Бражко розігрують кутовий. Гладков переводить. Ще один кутовий. Заключний поєдинку. Володимир Гаврилуца буде подавати. Чеботар, Поповичук, стійка, добивання. І м'яч таки в сітці. Три секунди до завершення. сім два стає рахунок. Павло. Заключний поєдинку. Від сіверян до їх матчу з Форнейшн на п'ять балів. Готуємось далі. У нас поєдинок Контейнер Бар Козаки Юнайтед. Центральний матч другої ліги. Фактично поєдинок один із ключових у боротьбі за чемпіонство.